Всім привіт, мої друзі, всім доброго ранку. Я роблю сосиска у тесті. Так, дуже смачненький. Ну, коли-неколи це моїм дівчатам, щоб вони брали з собою, дуже зручно. Так, зараз я беру ось таку скалочку, ось таку скалочку. Та буду виробляти ось такі, бачите, ось такі, так, кружавки, кружавки. Так, кружавочки. Ось отак, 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 отак. Кружавочки, кружавочки. Ось отаке буде тістечко. Один, два, так, в мене скільки? Раз, два, п'ять. П'ять таких сосисок. Так, і п'ять. Що це буде в мене? Це можна буде щось. Я вчора готувала варення з груші, тому буде. Ну, можна щось посмажити такеньке у олійки, і буде в нас до чаю. До чаю. Так, мене буде трошки незручно, в мене дуже маленька кухня, дуже маленька кухня. І мені тут нема де повернутися, розвернутися, тому я це все зроблю і потім вам покажу. Добре? Так, дивіться, я ось так собі камеру встановила. Може буде вам тут видно? Так, мені треба це робити швиденько, бо я сьогодні прокинулася о 7 годин ранку. Завжди я просинаюся десь о 6 годині, десь 15, о пів шостого. Тому це дуже-дуже пізно. І мені треба швиденько-швиденько це все приготувати. Я завжди готую сніданочки. Да? Для діточок я готую сніданочки. І з собою щось постійно сама готую. Тому мені треба це робити швиденько, швиденько, швиденько. Оце кожен отакий кружавчик я скалочкою і завертаю у тісточко. Тістечко в мене молочко, трошки дріжджів, сахар, так, цукор, сіль. І ось отакі получаються гарненькі, гарненькі. Дивіться, які класні. Так, буду смажити в олійки. На сковороду я на сковороду. Так, зараз.
Ось такі мої сосиски. Так. А ви мої розумнички. Розумнички. Оце тісточко, що я зроблю з нього до чаю. Такі пампушечки, такі будуть гарні з вареничком. Так? Все, в мене вже олійка така накалилася. Я буду сюди їх, дивіться, як ляльки, замотані ляльки в нас, так? Замотані ляльки ми кладемо на сковороду та будемо потрошечки смажити. Трошки так, в мене трохи тут така плита, треба буде її помити, бо і мука, і все. Так, добре, підсмажуємо. І така вкусняша, і така буде. Дивіться, яка смакота получилася. Оце тістечко, що в мене залишилось, і це буде до вареничка, до чаю. А це самі ось такі класні, хрумкі будуть сосиска у тесті. Все, приємного апетиту! У нас сьогодні погода прохолодна. Пройшов дощик. Сьогодні пишуть, буде 24 градуси обідом. Так що треба щось одягати тепліше на себе. Можна і куртку. Бачу, ось ідуть в куртках дітки, хто у худі, хто як. Сонечко сьогодні не буде, буде ось отак весь день. Ну, це дуже класно, це класно. Настунька, скажи усім привіт.
Всім привіт, я спішу до школи. Всім пока.
Іриска тут щось ганяла. Олівець. Чи ні? Так, оце постаскувала, сюди все поприносила, бо я бачу, що вона щось ганяє. І взяла, що це сюди і принесла. Так, і іду, іду. Півчасу собратися. Так, мені теж треба йти. Ось Іриска. Іриска, вона трошки хуліганка. Так? Вона все приносить сюди, що побачить. І по столам вона любить в нас лазити. Ну, ми нічого. Трошки її. Ось отак, Іриски. Не можна, не можна. Це я вивчаю іспанську мову. Ходжу на курси іспанської. На місяць вони коштують 95 євро. <clears throat> Ну, ми ще заплатили за ось отакі книга та зошит. Те, що такий. А де він є? Ага, ось вони є. Ще ми заплатили за оце теж 95 євро.
Чи дорого, чи ні. Ну, для мене це було дуже-дуже дорого. Ну, я не можу вивчити іспанську мову, тому мені прийшлось йти на це, бо я сама нічого не зроблю. Так, ось це хуліганство, нема йому приділа. Все, Іриска, <laughs> нічого тут не трогай, не треба це трогати. Я показую все своїм підписникам. Ай-ай-ай-ай-ай. Так, все, треба все прятати. І ось, якщо ви думаєте, що можна покласти на стіл, то ні. Вона може це <clears throat> погризти. Треба це все прятати. А мені треба уходити. Так що ось такі справи. Потім скажу, куди ми пішли. А зараз я пішла одягатися. Ай-ай, укусила мене, та пити каву. Також я буду снідати дуже легко. Буде в мене ось така сосиска одна і кава. Так що тут таке попало, я не люблю, коли щось попадає. Також я буду їсти ось такий йогурт. Так, в мене є ось така чашечка. Я завжди з такою їм, а може є трошки більше, але зараз мені такого хватить. Так, є виноград, їсти я не буду з йогуртом, да, щоб не було ніяких у мене таких пригод. Так, все їм і просто треба вибігати. З вами це буду робити. Так, зараз ми балакаємо і... А я люблю слово балакаємо. Спілкуємось, це дуже так офіційно. Ага. Ось такі справи в нас. Треба зараз піти по справах. Там уже вам скажу, які вони, ці наші справи. Хай воно зробиться в нас. Тоді можна буде казати, як кажуть. Сьогодні Валерій же ж приїхав, тобто вчора приїхав Валерій до бабусі нашої. До бабусі приїхав син Валерій. І ми будемо чекати, поїде він до нас, до нашої хати, щоб трошки поснімати та скинути нам. Ми дуже будемо задоволені та щасливі. Я не знаю, це буде так чи ні. Сергій, як ти думаєш?
Що?
А ти можеш подзвонити, спитати, вони будуть сьогодні їхати до нашої хати, познімати?
Да, я спитаю, обов'язково.
А у хату все заходити не будуть, да? Там би так трошки би привести все до ладу, щоб з косою піти та бур'янчику трошки пообчосувати, ну це так не буде, да? Він так не буде робити.
Подивимося.
Буде ли час?
Якщо буде час, то він поїде, це зробить. Якщо не буде, то буде так стояти це бадилля. Ну, не хотілося б, щоб бадилля там стояло, хочеться так, щоб... Ну, у нього мало часу, бо його привезли на машині його товариш. І вони на машині до бабусі, бо їй треба привести до ладу курник. Там перед зимою треба його чистити. А так як бабуся вже вона старенька, їй 84 рочки, то не може вона сама це зробити. І ось Валерій, син її, все їй допоможе, все зробить, вивезе сміття, там теж сміття, все це треба все зробити, щоб було їй на зиму все добре, гарно і приведено до ладу, щоб вона спокійна була. Так, трошки я припудрю обличчя, личко своє. І все. Не буду красити губи, нічого таке робити не буду. Трошки я, знаєте, що зроблю? А, я буду ще каву пити, я ж її так і не випила, побіжала, що туди трошки душ прийняла, я прийняла душ, мені так класно. І все. Так, мені треба, ага. А я зроблю собі, знаєте, яку зачіску? Я ось отаким крабом, ось у мене такий крабик, я все оце так залишу, ну, трошки пізніше. Я ще пойду після кави зуби почищу, бо мені ж треба на люди йти. І вийду. Все, мої хороші, отак в нас проходить наш ранок. Обіймаємо вас. Мира, добра і всього-всього самого-самого найкращого. Пока.
Мої любі
М?
Мої любі.
Мої любі. Ну, все. Оставайтеся з нами, з нами буде дуже цікаво та класно. Пока-пока.